Нехай в душі у вас вогонь горить, за всіх людей у вас серце болить, обрали нелегкий, але правильний шлях. Харків стоїть на ваших плечах.
Вони щодня підтримують, допомагають та вселяють надію і віру у краще. Їх можна беззаперечно назвати людьми із великим серцем, які сильні духом і завжди з невичерпною людяністю. Вони підтримують, коли, здавалось би, немає сил. Вони вислухають та простягнуть руку допомоги. У Новобаварському та Холодногірському районах привітали соціальних працівників з їхнім професійним святом.
Люди виснажені війною, психологічними подразниками, напруженістю цією. Їм дуже важко сконцентруватись і вирішити свої питання самостійно. Тому вони приходять, і їм здається, що все, більше виходу ніякого немає. А наше покликання – дати їм надію, відкрити своє серце, допомогти психологічно, підтримати їх. Тому що іноді людина не розуміє, що те, що в неї сталося, це не настільки критично, як їй здається, а є більш важливі питання. Це таке відчуття, коли людина заходить, плаче, взагалі відчаї, а виходить від тебе, посміхається і дуже рада, що вона до тебе потрапила. Шановні колеги, працівники соціальної сфери, щиро вітаю вас з Днем працівника соціальної сфери України. Бажаю вам всього найкращого, натхнення, любові, мирного неба над головою, всього найкращого.
Я 20 років працюю соцпрацівником. Це професія, яка милосердя, добробут, повага до людей. Ми допомагаємо їм. В такі важкі часи, як зараз, ви знаєте, дуже важко, дуже потребують уваги. Переселенці також. Ми дуже їм бажаємо всього найкращого. У мене 14 підопічних, і я приходжу до них 2 рази в неділю.
Скуповуюся, є аптека, є супровід до лікаря. Де ми рідна сім'я, це однією сім'єю ми живемо. Вони раді, ждуть. О, а як там, як автобус, чи ти приїдеш, чи ти це, все вони це розпитують, розпитують, як у сім'ї, розпитують, все, все, все розпитують. Шановні працівники соціальної сфери України, я бажаю вам натхнення, добробуту. І хай Харків відчуває наші теплі серця.
Україна сильна не лише зброєю, а й серцями, сповненими любові до людей.
Це поклик душі, і на мою думку, що в соціальній сфері працюють тільки люди, в яких є ген небайдужості. А харків'яни і харків'янки, які дотичні до соціальної сфери, це завжди небайдужі люди. І зараз такий скрутний час для нашої країни, для нашого незламного міста, наші фахівці і я особисто, ми відчуваємо особливу увагу і особливу потребу в наданні соціальних послуг. І це, мабуть, наша зараз місія – допомагати всім, хто опинився в складних життєвих обставинах. Дуже багато категорій сімей, які потребують. Це внутрішньо переміщені особи, це й мами, які залишилися один на один з дітками з інвалідністю, це і люди, які мають проблеми зі здоров'ям, люди, які потребують просто підтримки ментального здоров'я. Зараз усі харків'яни, на жаль, перебувають в такому стресовому стані і потребують нашої уваги, підтримки, турботи і допомоги. Побажати здоров'я, миру, перемоги, сил, натхнення і бути згуртованими, пам'ятати, що ми не байдужі.
Працюємо над забезпеченням нашого населення державними соціальними гарантіями і навіть попри останні соціальні реформи, які передбачали централізацію всіх соціальних виплат на рівні пенсійного фонду, завдяки саме зусиллям міської влади збережено і кадровий потенціал управління, і налагоджено технічні можливості для здійснення, для подальшого прийому документів від населення на різні види державних соціальних допомог. Паралельно вивчаємо потреби мешканців району для надання вже супутніх соціальних послуг. Тому працюємо з населенням, для населення і бажаємо всім взаємопорозуміння, поваги, терпіння, єдності, бути вдячними і пам'ятати про тих, хто нас захищає, боронить, про всіх, хто причетний до забезпечення життєдіяльності нашого міста, міста незламності, міста краси, міста охайності. Тому тримаємо стрій, працюємо і вкладаємося в нашу перемогу.
Ви обрали не просто професію соціального працівника, а ви обрали місію. Місію допомоги людям. І я дуже вдячний вам за вашу людяність, за те, що ви робите, за те, що, незважаючи на все, що сьогодні є, а це постійні обстріли, постійно лунаючі повітряні тривоги, ви йдете на роботу і допомагаєте людям. Так, вони потребують вашої допомоги. Хтось з інвалідністю, хтось людина, яка не встає з ліжка, хтось просто приходить к вам, щоб оформити документи, хтось просто приходить, щоб ви допомогли і просто вислухали його. І ви це робите. А насправді ви робите найважливішу справу. Ви даруєте людям надію. Я дуже вдячний вам за це. Я хочу побажати вам всім родинного затишку, щастя, міцного здоров'я. І хай Бог береже вас і вашу родину.
Всюди буйно квітне черемшина, ой, дівчата молодці, мов до шлюбу вбралася калина.
А це вже вітання соціальних працівників, які працюють та надають допомогу мешканцям Шевченківського району. Майже весь колектив фахівців, дотичних до соціального захисту, зібрали разом.
Щодня ми надаємо допомогу, соціальний захист жителям нашого району. Це не тільки особи, які перемістилися до нашого району, а ті, які залишилися у себе вдома, тримають фронт, так сказати, міста. І заради них ми працюємо, заради них ми підтримуємо життєдіяльність міста. Це люди з інвалідністю, це мами з дітьми, це особи похилого віку, пенсіонери. Тому на даний час важливо залишатися в місті, важливо підтримувати їх, важливо працювати для цих осіб, щоб вони не відчували якихось змін до воєнний стан і під час воєнного стану. Шановні колеги, вітаю вас зі святом, бажаю натхнення, бажаю плідної праці, бажаю терпіння і бажаю всім нам перемоги.
Ви є тими людьми, які допомагають родині, яка у скрутному становищі, якій ні до кого було звернутися, але ви знайдете сили допомогти. Ми бажаємо вам міцного здоров'я. Ми вам кажемо величезне дякую і бажаємо вам, щоб ви щоденно від всіх ваших підопічних чули слова вдячності. Міцного вам здоров'я, вам, вашим близьким, вашим родинам. Мирного неба вам над головою, скорішої перемоги, всього самого найкращого. Дякую вам ще раз.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.